Що нам пропонує Євангелія взагалі-то? Я знову ж прочитаю, тому що, щоб ти розумів, на чиїй ти теж стороні. Чи ти на стороні Ісуса Христа, чи ти на стороні своєї католицької, православної чи протестантської е, віри. Ну, приблизно так. Перше Коринтян один десять. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме. Надіюсь, ви розумієте, що говорить Христос. Тобто говорити те, що написано в Євангелії. Не якимись догмами, не якимись придуманими вченнями людськими, не якимись байками, які придумали вам. Читаємо далі. І щоб не було між вами поділення. А це не поділення хіба? Католики, православні, протестанти. А хіба не поділення греко-католики і римо-католики, ну і там ще плюс двадцять три. А це не поділення хіба в протестантів, п'ятдесятники, баптисти? Що ви ділите? Не можу зрозуміти. Харизмати. Що ви ділите між собою? Який пиріг ви ділите? Невже Божий? Ні, не Божий. Навіть розділившись, ви вже що? Відійшли від Бога. Ну хіба не так? Ну що я говорю не так? Щоб ці ж протестанти настільки мали зло всередині проти мене. Весь час той риба вже посеред горла. Та ви вдавитеся рибою, але не з'їсте його. Щоб ви були поєднані в однім розумінні. Як можна одне розуміння мати, якщо дітей хрестять без віри? Ну як з вами розуміння мати? Навіть протестанти і ті не мають з вами розуміння. Та в думці одній. Перевертайте ці столи. У кожного своя думка. Переверніть цей стіл. Нема у кожного своя думка. Наші думки підкорені Ісусу Христу.